Сім фактів про Bluesky, як Ілон Маск посприяв народженню конкурента та зараз допомагає йому переманювати користувачів з X. Понад один мільйон. Стільки нових користувачів нещодавно залучила соцмережа Bluesky у перший день після відкриття доступу для всіх охочих. Попередній рік роботи за інвайтами приніс їй три мільйони юзерів. Швидко набирати вагу допомагає головний конкурент X. Там компанія Bluesky проводить свою промокампанію та переманює користувачів, що втомлені геніальними новаціями Ілона Маска. Кількість охочих залишити Twitter і приєднатися до його альтернативи росте лавиноподібно, стверджують у Bluesky. Українські користувачі нової соцмережі кажуть, що одна з найбільших переваг нової соцмережі – відсутність натовпу російських ботів. Втім, наразі зареєструватися з України досить складно. Чому? Чи є ще переваги у Bluesky? Mind зібрав найцікавіші факти про конкурента X. Народжена у Twitter. У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року співзасновник Twitter Джек Дорсі анонсував революційні зміни. Старт розробки відкритого та децентралізованого стандарту для соціальних мереж, який згодом став серцем Bluesky. Тоді Дорсі ще був генеральним директором Twitter. Після купівлі платформи Ілоном Маском у дві тисячі двадцять другому році підприємці трохи посварилися, що вилилося у багатомісячну судову тяганину. Дорсі вважав, що Twitter не може мати рекламної моделі та має перейти на протоколи з відкритим кодом для захисту прав споживачів. Маска ж така зухвалість не надихнула. Тож Дорсі пішов із Twitter та оголосив про розробку нової соцмережі Bluesky, у яку інвестував тринадцять мільйонів доларів. Що це за платформа? Bluesky зовні схожа на Twitter. Користувачі можуть публікувати пости довжиною до трьохсот символів із фото. Повідомлення з'являються у стрічці новин, є застосунки на iOS та Android. Тож у чому відмінність від Twitter? Bluesky – децентралізована соцмережа з відкритим ей ті-протоколом. У перекладі людською мовою це означає декілька переваг для користувачів. ей ті-протокол дозволяє юзеру переносити свій обліковий запис від однієї соцмережі до іншої та не втрачати контроль над цими даними. У Bluesky вважають, що ідентифікація людини в інтернеті не має належати корпораціям, які не підзвітні користувачам. Алгоритми. Вони відповідають за підбір контенту у стрічках. Централізовані мережі Twitter, Facebook, TikTok тощо нав'язують певний контент. У Bluesky користувачі самостійно можуть вибирати, додавати до акаунту та змінювати алгоритми видачі, тобто контролювати зміст своєї стрічки. Автоматизована система модерації. Самі користувачі можуть маркувати зміст або облікові записи. Система працює за такими принципами. Кожен може визначити і застосувати мітки до вмісту або облікових записів, наприклад, спам. Мітки можуть бути згенеровані автоматично або вручну.
Чи можна зареєструватися у Bluesky з України? Платформа вже має український інтерфейс. Втім, вона використовує ес ем ес-верифікацію. На жаль, зараз ми не можемо надсилати підтверджувальні повідомлення до вашої країни. Ми працюємо з провайдерами, щоб розв'язати цю проблему якнайшвидше. Таке сповіщення з'являється після заповнення в анкеті граф «Країна» та номер телефону. Поки що зареєструватися у Bluesky вдається українцям з іноземними номерами. Хто наразі контролює Bluesky? Хоча Джек Дорсі спочатку фінансував соцмережу і входить до ради директорів, він не бере участі в щоденному розвитку, розповідають у Bluesky. Рулить процесом гендиректорка Джей Грабер, колишня софтвер-інженерка криптокомпанії Zcash і засновниця Happening. Також у компанії Джеремі Міллер, творець екс ем пі пі, відкритого мережевого протоколу для швидкого обміну повідомленнями та інформацією. Меттью Ходжсон, співзасновник децентралізованого чату Martix. Ян Престон, співзасновник Peergos, Голда Велес, колишня працівниця Postmates by Uber. Як супротивник реклами Дорсі повертає свої інвестиції. Компанія прагне підтримувати свою соцмережу, не покладаючись на рекламу, а пропонуючи платні послуги і залишаючись безплатною для кінцевих користувачів. п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року Bluesky оголосила про додаткове початкове фінансування та представила платну послугу, яка надає індивідуальні домени кінцевим користувачам, які хочуть використовувати унікальний домен як своє ім'я на платформі, пояснюють у Bluesky. Обсяг доходу від цих послуг і збиток або прибуток наразі не розголошують. Як користувачам можна заробляти? Компанія надає інструкцію, як заробити гроші на Bluesky і пропонує тринадцять варіантів. Mind вибрав декілька прикладів. Внутрішня інтеграція електронної комерції. Юзерам пропонують інтегрувати функцію покупок безпосередньо в застосунку Bluesky та дозволити купувати продукти, не виходячи з платформи. Ви можете отримати відсоток від кожного продажу, здійсненого через Bluesky, кажуть у компанії. Ліцензування контенту, створеного юзерами. Якщо користувачі генерують цінний вміст у Bluesky, можна запропонувати його програму ліцензування, яка дозволяє брендам або окремим особам використовувати їх вміст за плату. Віртуальні події та квитки. Bluesky заохочує проводити віртуальні вебінари, семінари чи інші заходи та продавати квитки користувачам, зацікавленим в участі. Партнерський маркетинг. Інтегруйте афілійований маркетинг, де ви отримуєте комісію за спонукання користувачів купувати продукти чи послуги через Bluesky, пояснюють у компанії.